Із фотографом Віктором Чухраєм зустрічаємося на Замковій площі у Луцьку. Каже, тут понад тридцять років тому збиралися люди, які хотіли збудувати свою державу.
двадцять третього червня сімдесят дев'ятого року тут був перший заборонений мітинг, присвячений розстрілу в'язнів Луцької тюрми. На цій площі.
Віктор Чухрай каже, фотографував ці події, коли довідався, що відбудеться акція «Живий ланцюг єднання», вирішив, що обов'язково поїде.
Це вже дев'яностий рік був. По-друге, радянська влада нам вже дуже надоїла. Ну, не то, що, ну, ну, ця брехня, яка все життя була. Автобуси їхали з Київського Майдану, там було, не знаю, десяток автобусів. Як попереджували, осередок був такий інтелігентний в спілці художників. Там була і об'ява, і між собою завжди, ну, люди домовлялись. Ну, телефонів мобільних не було, але ну, ми контактували.
Зі слів Віктора Чухрая, настрій у людей був піднесений. Під час побудови живого ланцюга єднання учасники розповідали людям, яких зустрічали, що акція присвячена об'єднанню Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це була сімдесят перша річниця.
Вперше тоді пішли синьо-жовті стяги. І вперше тоді машини їхали, ми виїхали на Рівненську трасу, і їдуть машини з прапорами. І це, ну, коли вони ще прапора не було, все було ще заборонено, і це було неймовірне явище.
Віктор Чухрай, який нині працює в історичному заповіднику «Старе місто», каже, нічого тоді не боявся. Проблеми з ка де бе за антирадянську діяльність мав з часів навчання у Львівському інституті прикладного і декоративного мистецтва.
Було дуже дивно. Я працював в художньому комбінаті, і там же ж дивились, ну, ідеологічний рівень боротьби. Ну, от. Ну, директор мене викликав, звичайно, по-російськи говорив, каже, ти брось мене это. Ти на кого работаешь? <laughs> Було таке діло. Але не, не сильно сварився. Ну, такі були попередження, бо його попереджив.
Живий ланцюг Віктор Чухрай називає дивовижним явищем єднання людей різного віку і професій у час, коли ще не було незалежної України. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.